Призовний вік на окупованих територіях з 18 до 65. Зауважу, в Україні призовний вік з 25 до 60. Це яскраве свідчення того, що характер мобілізації на окупованих територіях, чи то призову будь-яких мобілізаційних заходів носить примусовий характер і причому торкається практично всіх верств чоловічого населення. То вони прекрасно розуміють, що ліпше мобілізовувати на окупованих територіях, ніж проводити мобілізаційні заходи на території Російської Федерації. На території Російської Федерації це викликає соціальні обурення і протести, чого панічно боїться російська влада. Якщо ми проаналізуємо характер бойових дій, наприклад, на Покровському напрямку, то це колишній перший армійський корпус так званої ДНР, себто підрозділи, які складаються з місцевих мешканців окупованих територій Донецької області. Так само, власне, Куп'янсько-Лиманський напрямок – це підрозділ колишнього другого армійського корпусу так званої ЛНР, себто мешканці окупованих територій Луганської області.